В'яжуть шкарпетки, пояси та шапки для захисників на фронт. Уже 2 роки жінки волонтерської групи «Теплі обійми» допомагають армійцям теплом. Більшість волонтерок – жінки поважного віку, але працюють беззупинно і плетуть корисні речі навіть вночі. Бо знають, кожен пояс, кожна пара шкарпеток зігріває хлопців на передовій. Вдень та навіть уночі в'яжуть теплі речі на фронт. Алла Гордієць у в'язальному батальйоні досить недавно. За рік сплела 36 пар шкарпеток і поясів.
І сидіти, скласти руки і, як говориться, дивитися той телевізор або просто язиком чесати, то лучше я руками щось поможу фронту. Хоч чимось.
Працюють для захисників у квартирі Вікторії Черняк. Пані Вікторія у волонтерській групі вже 2 роки. Зараз найбільше в'яже саме поясів під бронежилети із м'якої тканини і універсальних розмірів.
Ми віддаємо повністю душу і серце, і якщо можна так сказати, то ми, ну так як я трохи вірю в Бога, я кожну пояс молюся, щоб він приніс цим хлопцям допомогу, миру скоріше і задоволення. До кожного пояса так ідемо. Мені тоді навіть легше в'язати його виходить, не путаються нитки.
З матеріалами для виготовлення в'язаних шкарпеток та поясів допомагають звідусіль, як нитками, так і донатами.
Нам присилають бабіни, а з бабіни треба було б на моточок, і ми просто вже привикли, що от на один пояс іде, допустим, ну, 150-200 грам. Ми собі на вагах зважили їх.
Волонтерська група «Теплі обійми» вже 2 роки допомагає військовим. Координаторка Ірина Ярошинська каже, поки одні в'яжуть, інші шукають нитки та відправляють готові вироби на передову та в шпиталі.
Ми ніколи не просимо у хлопців фотозвітів. Ми розуміємо, де вони знаходяться і чим вони займаються. І тому, коли ми отримуємо від них зворотній зв'язок, отримуємо фотографії з нашими поясами, з нашими шкарпетками, шапками, жилетками, які ми в'яжемо, це настільки надихає і це настільки допомагає нашим жінкам бачити, що їхня справа не марна і що дійсно отут ще сьогодні вона його плела, а через 2 дні воно вже зігріває чиюсь дитину.
Теплі речі передають на всі напрямки фронту. Євгеній Овсянніков, телеканал «Вінниччина».